Щось у нас сьогодні тут темно. А щоб не було на дорозі так темно, як тут, вам згодяться фари головного світла. Сьогодні ми розберемося з галогенними лампами на прикладі OSRAM Cool Blue Intense, які видають 55 Вт і призначені для цоколів H7. Поговоримо про принцип роботи галогенок, будову та переваги. А ви поки підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео та вигідні акції. А на зв'язку Panda Auto, я Артем, погнали розпаковувати! Отже, поставляється це все ось в такій коробці, на якій ви можете побачити коротку інформацію та оригінальний артикул. Сама лампа в нас має 55 Вт та збільшену світловіддачу на цілих 100%. Корпус галогенних ламп виготовлений зі скла, яке витримує високу температуру. Бачимо, що колба лампи в нас пофарбована в частково блакитний колір. Зроблено це для того, щоб лампа світила холоднішим кольором та не віддавала жовтим, як звичайні галогенки. Звертаю вашу увагу, що до колби лампи не можна торкатись. Жир на ваших пальцях може пошкодити скло лампи при її включенні, тому що скло покрито спеціальною речовиною. І якщо щось стороннє потрапить на колбу, то вона просто не витримає перепаду температур усередині лампи та ззовні, що може привести до перегріву скла, а як наслідок надалі виходу з ладу. Як же це все працює?
Всередині лампи знаходиться вольфрамова нитка, сама ж колба в нас заповнена газовою сумішю, яка складається з брому та йоду. Вмикаючи фари головного світла, на лампу подається напруга. В свою чергу дана напруга йде на вольфрамову нитку, яка розжарюється до температури близько 2500 градусів Цельсія. Після досягнення потрібної температури вольфрам з газом вступає в хімічну реакцію, і в свою чергу лампа починає світитися.
Все, урок хімії на сьогодні в нас закінчено. Серед переваг галогенних ламп великий вибір моделей і потужностей, висока якість світла при поганій погоді. Вони затемнювані, тобто можуть бути пофарбовані в будь-який колір. І, звичайно ж, ціна. Галогенки є найдешевшим типом ламп на ринку. Але й не забуваємо про мінуси. Короткий експлуатаційний термін, сильне нагрівання, чутливість до вібрації, світловий потік менш інтенсивний і якісний, ніж в інших видах ламп. Ну ось ми і розібралися з галогенними лампами. Як ви бачите, вони мають як свої переваги, так і недоліки. Якщо ви шукаєте недороге і яскраве освітлення для свого автомобіля, то галогенні лампи – це відмінний варіант. Але якщо ви хочете більш економні і довговічні лампи, то варто розглянути інші варіанти. Наприклад, світлодіодні або ксенонові лампи. До речі, скоро в нас будуть на огляді світлодіодні лампи, тому ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб пришвидшити вихід ролика. А на цьому у нас все. Дані лампи та інші деталі до вашого авто ви можете придбати в нашому магазині Panda Auto. А наші менеджери залюбки допоможуть вам в підборі правильних деталей до вашого авто. З вами були Panda Auto. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у нових роликах!